Абсурдна прелюдія до абсурдного псевдособору. Це зібрання називає себе собором, але серед них нема ні одного правного єпископа Української греко-католицької церкви. Її мученики-єпископи в тюремних камерах, а деякі і вбиті. Натхненникам і організаторам цього ганебного збіговиська дуже залежало на багатозначній, як їм здавалося, символіці. Задля цього свій псевдособор вони приурочили саме до 350-річчя Берестейської унії. Але Берестейський собор був під покровом Божого благословіння, а Львівський псевдособор залишився в пам'яті народу як злочин проти церкви і Бога. Все було продумане і здійснене для того, щоб убити церкву, величною жилкою хистом. Ми можемо тільки здогадуватися, чому доктор Костельник став організатором сумнозвісної ініціативної
1945 року закінчилась Друга світова війна. Нас визволив славний Радянський Союз від німецько-фашистської неволі, яка нам загрожувала повною загибеллю. Радянський Союз своїми преславними побідами об'єднав усі українські землі в одну українську державу, яка була мрією віків.
Історія церкви, християнства показала, що Рим створив свою специфічну релігійну конструкцію, оперту на релігійно-моральній жорстокості, на нелюдськім поневоленні душ, узброївшися залякування, застрашування слабших характерів різними анатемами, інтердиктами та іншими подібними богу противними страшидлами. Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання, бо він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення.
В кінці милосердний Бог зглянувся на нашу тяжку кривду і послав нам хвилю, про яку мріяли наші предки. Сповнилася віковічна надія галичан, буковинців, волиняків, поліщуків, холмщаків і мешканців Закарпаття. Сьогодні ми роз'єднані у вірі, Воз'єднаймося з вірою наших предків, злучимося Святою Православною Церквою, щоб весь наш воз'єднаний народ славив в одній чистій вірі, одними устами і одним серцем пресвяте ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Патріарху Московському і всієї Русі Алексієві на много літа.